Прокидаючись вранці, ви навіть не підозрюєте, наскільки хитка ваша свобода. Ось ви потягаєтесь, вимикаєте будильник і вирішуєте: каву чи чай, лате чи американо, круасан чи вівсянка. Кожна мить здається актом абсолютно вільного вибору. Уявіть собі лабораторію. У кутку щур, але не звичайний, а справжній кіберщур, озброєний, ні, не лазерним хвостом, а набором імплантантів, які перетворюють його в пішака у руках вчених. Один натиск кнопки, і щур, ймовірно, із задоволенням, як стверджують учені, стрибає зі сходів. Звучить як наукова фантастика. Це реальність, яка ставить під сумнів наше уявлення про свободу не лише для щурів, а й для людей теж. А що, як кожне ваше рішення не більш ніж витончений спектакль, поставлений нейронами, гормонами та генетичними алгоритмами? А що, як свобода волі – це лише красива казка, яку ми розповідаємо собі, щоб не збожеволіти? Ласкаво просимо у світ, де наукові відкриття останніх десятиліть буквально руйнують зсередини фундамент нашого уявлення про людську свободу. В епоху просвітництва людина була для філософів загадковою чорною скринькою. Джон Лок, Жан-Жак Руссо та Томас Джеферсон створили романтичний міф про людину як істоту, наділену абсолютною свободою волі. І опинилась людина в драматичній ситуації. Скоїла злочин, такою була її воля, казали філософи. Кожен несе особисту відповідальність за свої вчинки, бо діє виключно за власною волею. Ця концепція була не просто філософським припущенням, вона стала наріжним каменем ліберальної ідеології, основою правових систем, моральних норм і соціальних договорів. Людина розглядалась як розумна істота, здатна контролювати свої імпульси, приймати раціональні рішення та нести за них відповідальність. Сучасна демократія обожнює особистий вибір. Це її ядро, її святиня. Ваша воля – це ваше право, кажуть нам. Але наука, вічний руйнівник веселощів, пропонує інший погляд. Молекули, електрони та гормони керують нами так само, як океанська хвиля керує маленьким човном. Кожен імпульс у мозку або детермінований, або випадковий. Свободи у цій формулі немає. Як немає свободи вибору у робота, що реагує на парність чи непарність числа радіоактивних розпадів. Ця думка здається парадоксальною. Як тоді пояснити наші бажання? Чому я хочу з'їсти пиріг, а мій сусід мріє про бургер? Відповідь в тому, що ми не обираємо свої бажання. Ми відчуваємо їх як даність, так само, як щур з експерименту відчуває бажання повернути ліворуч. Хочете приклад? Згадайте, коли востаннє у вас раптово виникала думка типу «зараз саме час перефарбувати кухню в зелений колір». Чи, наприклад, «зателефоную друзям і запропоную піти в кіно». Чи ще щось подібне. Ви ж не вирішували заздалегідь подумати про це, правда? Але наука безжальна. І що глибше вчені занурювались у вивчення людського мозку, то більше руйнувалась ця романтична картина світу. Розкривши метафоричну чорну скриньку людської свідомості, дослідники виявили всередині не звеличену душу і не таємничий центр ухвалення рішень, а лише клубок генів, гормонів і нейронів, які підкорюються тим самим фізичним і хімічним законам, що й молекули води або атоми заліза? Уявіть наукову лабораторію. Досліджуваних розміщують у величезному томографі. Їм дають дві сигнальні кнопки і просять натискати на будь-яку з них у довільний момент. Здавалось би, що може бути простішим? Проте вчені, які спостерігають за активністю мозку, можуть передбачувати, яку саме кнопку натисне учасник за кілька секунд до того, як він сам усвідомить своє рішення. Нейронна активність видає вибір раніше, ніж людина навіть думає про нього. А тепер уявіть лабораторію з робощурами. Учені імплантують електроди прямо в мозок гризуна, перетворюючи його на слухнявий біологічний дрон. Поворот праворуч, піднятись сходами – жодних проблем. Щур стає фанатичним дослідником сходів і смітників. Він думає, що діє за власним бажанням, але насправді його свобода виходить із пульта управління професора. Професор Санджив Тальвар стверджує, що щури отримують від цього тільки задоволення. Вони працюють заради задоволення, занурюючись у нейронну нірвану, говорить він. Щур навіть не підозрює, що ним маніпулюють, він просто слідує раптово виниклому бажанню. І ось головне питання: чим щур відрізняється від нас? Якщо центр задоволення стимулюється електронами або біохімічними процесами, хіба це не одне й те саме? Спробуйте спитати щура, і він, ймовірно, гордо скаже: «Звісно, я вільний, я хочу сходи, я піднімаюсь, я хочу сміття, я йду до нього». Хіба це не свобода? У медичному центрі Хадаса в Єрусалимі лікарі імплантують електроди в мозок пацієнтів із депресією. Мініатюрний комп'ютер посилає слабкий електричний струм, і чорна порожнеча депресивного стану зникає, наче за помахом чарівної палички. Одного разу у пацієнта депресія повернулась після простої розрядки батарейки. І коли її замінили, він натиснув на кнопку, і настрій миттєво змінився. Чи це не прямий доказ того, що наші емоції – лише набір електрохімічних реакцій? Теорія еволюції завдає останнього удару по концепції вільної волі. Природний відбір працює виключно з наперед визначеними генетичними шаблонами. Уявіть тварину в дикій природі. Якби вона могла вільно обирати, що їсти і з ким спарюватись, еволюція просто не могла б в принципі функціонувати. Гени, які допомагають виживати і розмножуватись, передаються наступним поколінням. Гени, що не спрацьовують, зникають. Еволюція несумісна зі свободою волі. Адже якщо люди вільні, яким чином їх могла сформувати природна селекція? За теорією еволюції, будь-який вибір тварин, середовище проживання, їжа, партнер визначається її генетичним кодом. Якщо одні гени змушують тварину їсти поживні гриби і спарюватись зі здоровими та плодючими особинами, ці гени передаються наступному поколінню.
Якщо інші гени змушують тварину обирати отруйні гриби і слабких партнерів, ці гени зникають. Якби тварина могла вільно обирати, то природному відбору не було б із чим працювати. Багато хто відкидає такі наукові аргументи, стверджуючи, що відчуває себе вільним і діє відповідно до своїх бажань і рішень. Це правда, люди слідкують своїм бажанням. Якщо під вільною волею ми маємо на увазі здатність слідувати своїм бажанням, то так, люди мають вільну волю. Шимпанзе, собака і папуги теж. Коли наш домашній улюбленець хоче їсти, він їсть, ну або просить їжу. Тільки питання в іншому: чи здатні ми обирати свої бажання? Ви думаєте, що обираєте свої бажання? Це помилка. Звідки виникає бажання з'їсти саме цей торт? Чому вас тягне голосувати за одну партію, а не за іншу? Чому ви раптово закохуєтесь чи навпаки відчуваєте ненависть? Чому хочеться шкідливої смаженої курочки, а не огірка? Чому я ненавиджу свого кривдника, а не пробачаю його? Чому ми засуджуємо своїх колишніх партнерів, а не намагаємося їх зрозуміти? Чому хочеться купити не чорну машину, а червону? Я не обираю жодного зі своїх бажань. Я лише відчуваю, як вони визрівають у мені. Це лише біохімічний коктейль, безперервний потік нейронних імпульсів. У нас немає жодного «я», яке могло б обирати бажання. Є лише потік свідомості, який приносить і збирає думки. Ці процеси можуть бути детермінованими або випадковими, але ніяк не вільними. Рішення натиснути на праву чи ліву кнопку в експерименті, описаному вище, природою базується на виборі. Але це не вільний вибір. Наша віра у вільну волю виникає через логічну помилку. Коли біохімічна ланцюгова реакція змушує мене захотіти натиснути на праву кнопку, я відчуваю, що справді хочу це зробити. І це правда. Я дійсно хочу натиснути на праву кнопку. Проте люди помилково роблять висновок, що коли я хочу це зробити, то я обираю хотіти цього. Звісно, це не так. Я не обираю свої бажань, я лише відчуваю їх і дію відповідно. Люди теж не залишились осторонь експериментів. Американські військові використовують транскраніальні шоломи для підвищення концентрації солдатів. Описаний випадок, коли журналістка, яка спочатку в паніці промахувалась повз віртуальних терористів, потім із холодною рішучістю кіногероя вбивала всіх до одного. Який її секрет? Це шолом із електродами. Вона почувалась майже всесильною, а після експерименту тижнями мріяла повторити це відчуття. Що це, плацебо чи двері до нової ери людської еволюції? Транскраніальні стимулятори – це лише початок технологічної революції мозку. Уявіть шолом, який дозволяє миттєво зосередитись на грі на фортепіано, придушити страх публічних виступів, підсилити концентрацію снайпера, вимкнути голоси самокритики. Вільна воля стане товаром, її можна буде купити як програмне забезпечення чи мобільний застосунок. Можливо, нас чекає світ, де бажання можна буде вмикати чи вимикати як світло. Хочеш стати віртуозним піаністом, але ненавидиш вправи? Одягни шолом, і ти будеш грати по 10 годин на день.
Хочеш зосередитись на важливому завданні – блокуй усе зайве. Але тоді виникає питання, де закінчуються наші справжні бажання і починаються нав'язані? Отже, міф про вільну волю руйнується, поступаючись місцем новому уявленню про людську природу. Можливо, ми – це складні механізми, що реагують на потоки біохімічних процесів. А можливо, наука просто ще не розкрила всі таємниці. Як би там не було, час ставити нові запитання. Наприклад, хто ж насправді тримає пульт управління? Ми чи щось більше? Що таке свобода? Красива казка? Еволюційна ілюзія? Чи щось більше, що наука поки не може пояснити? Обирати вам чи не вам? Ну і закінчимо жартом. Якщо одного разу ви вирішите з'їсти морозиво замість брокколі, звинувачуйте не себе, а свої нейрони. Вони все одно не спитають вашого дозволу. Хоча вашого це кого?